Слава Ісусу Христу! Сьогодні розповім вам, чому я став священиком і чому справді чуюся дуже щасливим в цьому. І оскільки ми мандруємо до Різдва Ісуса Христа, то яку я бачу подібність в тому, що відбулося зі мною, з тією подією, котра відбулася з Марією, де ангел Господній їй сповістив, що вона стане матір'ю Ісуса Христа. І з тим моментом, де Марія повністю довіряється Богові, кажучи йому своє так: «Ось я, Господня слугиня, нехай станеться зі мною за твоїм словом». Отже, досвід мого життя. Чому я став священиком? Коли мені було 14 років, я поступав в юридичний коледж, але насправді з якихось причин я не поступив. Коли прийшов додому, звичайно, я був зажурений, проте моя бабця сказала, що не журися, Бог для тебе має щось цікавіше і важливіше. Проте я на це дуже уваги і не звернув. Я далі уявляв себе, не знаю, там в якомусь юридичному фасі чи так далі. Я мав багато уявлень, бути лікарем там і багато мав. Проте я теж ходив в молодіжну спільноту, за що дуже дякую. Там я мав дуже гарний приклад і семінаристів, і священиків, з якими ми спілкувалися, мали зустрічі. І я собі в певний момент десь в 11 класі сказав, що я хочу попробувати поступити в семінарію. Але знову ж таки, я мав якісь певні свої уявлення. Я навіть думав про те, чи церква це не є якась така піраміда, щось таке, бо я не мав справжнього досвіду живого Бога. Не мав. Я хотів тільки пробувати поступати, одним словом, не знав, куди я йду і що буду робити. І коли я поступив, подав документи на підготовчий курс в нас у Львові і пройшов на підготовчий курс, то готувався до практики. Проте було літо, і ми з парафіяльною молоддю поїхали на табір. Табір відбувався на березі річки. Багато днів з цього табору були дощові. Прийшов четвер. В четвер я мусив виїхати, повернутися додому, щоб зібрати речі і вже в п'ятницю поїхати на практику в семінарію. Проте підійшов до мене брат-семінарист і сказав: «Назаре, давай ми подзвонимо в семінарію і тебе відпросимо на декілька днів, щоб ти добув табір з нами». Він пішов до священика, попросив, щоб священик подзвонив в семінарію, і все так відбулося. Священик відпросив, і я залишився ще на декілька днів у таборі. Тож, Перші дні були дощові. Потім четвер вже більш-менш було сонечко, п'ятниця було ще більше сонечка, субота було ще більше сонечка. В неділю ми всі дорвалися до річки. Ну, як молодь. Коли ми плавали в річці, то ми собі там дурачилися з хлопцями, але я чомусь, я не знаю чому, я звернув увагу на двох дівчаток, і я їх почав питатися: дівчата, ви вмієте плавати? Вони кажуть, та вміємо, ха-ха-ха. Так жартували, щось там. Я їх за декілька хвилин чи секунд ще раз питаюся: дівчата, ви вмієте плавати? Вони знову кажуть, та вміємо, що ти до нас причепився. І я собі далі там бавлюся з хлопцями, там, не знаю, м'ячиком там щось кидалися. І я в певний момент бачу, що дівчата пішли під воду. За декілька секунд я опинився біля них. Одна мене чіпила за шию, друга мене чіпила за шию, і ми з ними пішли під воду. Я почав десь торкатися дна, відривати їхні руки, виниряти з води, ми кричали на берег: рятуйте, ми тонемо. Але всі, хто були на берегу, дивилися на нас, як на тих, котрі жартують і просто бавляться. А ми справді тонули. Знову вони мене тримають, і ми знову пішли під воду. І я їм кажу тим дівчатам, ну, а це все паніка, вони в шаленій паніці. І я прийшов в той момент, де я думав, що ми або троє потонемо, або я одну з дівчат відпущу, а одну бодай спасу, врятую і якось бодай з одною доберуся до берегу. І ми знов пішли під воду, і я бачив, що одна дівчина вже почала захлискатися, захлинатися. І я думаю, все, потрібно відпускати одну дівчину, а з одною якось доберуся. І коли я виниряю в той момент, коли я вже був, в принципі, готовий десь відпускати когось одного, в той момент до нас припливає мій дуже близький приятель і каже: Назар, я тут, я з тобою, давай одну дівчину. Він взяв одну дівчину, я взяв другу дівчину, і ми так добралися до берегу. Насправді, все завершилося дуже успішно, ми добули цей табір, дуже щасливі були, що ми добули цей табір, це був дуже крутий досвід. Але семінарист так сказав: Назаре, зауваж, як Бог подіяв.
В четвер я мав вже поїхати з табору, але Бог таким чином покерував, що я там лишився. І коли в неділю я рятував тих дівчат, то було так, що майже ніхто, хто був біля нас, не вміли так досить добре плавати, щоб їх рятувати. В неділю я опинився в потрібному місці, в потрібний час. І той семінарист так звернув мою увагу, кажучи: «Назар, подивися, як Бог покерував». І з того моменту я подумав: Боже, якщо це ти справді так до мене якщо це ти дотикнувся до мене, то мені дуже цікаво, якщо це ти так покерував, то знаєш що, Боже, мені дуже цікаво, як ти покеруєш далі. І я почав зауважувати, як Бог почав керувати моїм поступленням, моїм навчанням і всім іншим, що далі відбулося. А далі відбувалися ще десятки, десятки подій, про які можна би було свідчити. І я бачу, як завжди Бог провадить. І те, як Бог провадить, воно завжди є дуже цікаво, і завжди в тому, як Бог провадить, я чуюся дуже щасливим. Насправді, я би собі так не запланував свого життя в своїх мріях і так далі. Як це Бог, як це я пройшов з Богом, як Він мені відкрив ці двері, ці дороги, як Він мене провів, як Він мене веде далі. І тому я сьогодні вже шостий рік як священик і є дуже щасливим, бо бачу, як Він далі мене провадить. Отже, з Марією, напевно, теж відбулася така цікава подія. Що вона почула від ангела, то це були дуже важливі слова, які звучали так. Маріє, ти знайшла ласку в Бога. Ти знайшла милість в Бога. І насправді я теж в певний момент відчув, що я знайшов велику милість в Бога. Я маю певну в нього ласку. Це означає, що я десь ним є люблений. Напевно, так само люблені також є і ви. Напевно, слова ангела ці звучать також і до вас. Ти знайшов, знайшла ласку в Бога. І Бог для тебе має великий план. Чи ти хочеш довіритися цьому Богові, щоб Він тебе провів?
Марія побачила в Бозі не того, хто карає, не того, хто є дуже строгий, але вона побачила, відчула Бога як люблячого, як той, який її любить, як той, який хоче про неї дбати. І, звичайно, вона на таку любов і на таку дбайливість вона відкрила своє серце, своє життя. І сказала: так, Господи, як Ти про мене подбаєш, я сама про себе так не подбаю. І в своєму житті я теж так кажу. Господи, так як Ти про мене подбаєш, я про себе так не подбаю. І так є до сьогоднішнього дня. І тому вона, її щира відповідь відносно Бога її була так. Ось я Господня слугиня, нехай стається зі мною так, як Ти, Господи, хочеш. Так само і я кажу в сьогоднішній день. Господи, ось я Твій слуга, роби зі мною так, як Ти хочеш, за Твоїм словом, нехай буде Твоя воля. І насправді, я думаю, що Марія чулася в цьому дуже щасливою. І я сьогодні чуюся у своєму священстві дуже щасливим, бо бачу, як Бог веде, як Бог її вів до цього Вифлеєму, до тої зустрічі з живим Богом, зі своїм, зокрема, синочком, так Бог і мене десь веде, і я часто бачуся з ним, часто відчуваю його в своєму житті. Сьогодні задайте собі запитання, чи ви готові сказати Богові: ось я твій слуга або слугиня, нехай станеться зі мною, Господи, та як ти цього бажаєш. Бо та, як ти покеруєш, я ніколи в житті так не закерую. Всіма обставинами, всіма людьми, всіма подіями Бог веде нас до справжнього щастя, до справжнього миру, до справжньої радості. Чи я відкриваюся на цей Божий промисел, на цю Божу волю? Бажаю вам сьогодні над цим подумати. Мирного вечора. Слава Ісусу Христу!